Фактично, фестиваль меду у Мукачеві стартував 13 вересня. Офіційно ж його відкрили на другий день о 12-й годині на центральній площі міста біля художньої школи. Першими розважити гостей фестивалю доручили вихованцям Мукачівського будинку школяра. Веселі тематичні сценки від маленьких артистів, сольні пісні і танці – все це додавало родзинки фестивалю. Фестиваль меду стартував після промови міського голови. Цьогорічний захід вважається ювілейним, адже проводиться вже 10-й рік поспіль.
Ми в місті Мукачеві за ініціативою громадської організації медоробів ми розпочали фестиваль в місті Мукачеві. Як завжди, будь-який проєкт, він деколи береться під сумнів, а чи буде він вдалим. Але факт того, що вже 10 років підряд і з кожним роком все більше медоробів приїжджає в місто Мукачево, говорить про те, що це ми попали в точку і такий фестиваль в місті потрібний.
Біля півсотні пасічників із усієї області розмістили свої палатки на центральній площі міста. Кожен вихваляє свій мед, але окрім цього діляться досвідом щодо того, як його робити, як визначити, чи він натуральний та які має властивості.
Кожний мед має свої властивості. Акація, простудні хвороби, гречка на серце, на кров. То кожен є розпечатка, от тут можна подивитися, кожен мед має свої властивості.
Те, що мед дуже корисний і вживати його потрібно регулярно, запевняє нас і мукачівський міський голова.
У мене вже роками щодня ранком це ложка меду обов'язково. Я не знаю, завдячуючи йому чи генетичному спадковості, але я себе почуваю добре у свої роки.
Вистачає на фестивалі і медовухи, яка також відома своїми цілющими властивостями. Одні гості фесту купляють напій просто, аби зігрітися від холодної погоди, інші – суто для лікування.
Цар Соломон казав своєму синові, коли ще в давні роки: "Син, пий мой жидкий мед і будеш вічно жити". Що він мав на увазі? Він мав на увазі те, що не буде вічно жити, але буде просто здоровим буде людина. Тому що медовуха – це напиток не сильно алкогольний, а слабоалкогольний для здоров'я.
Окрім різної продукції бджільництва, на медовому ярмарку можна придбати сувеніри, а ще пройти курси лікування, терапію жаловжалювання. У медицині це називається апітерапією.
Бджола, <clears throat> коли жалить, у бджолиній отруті є біологічні активні речовини білкові. Одна з них знімає запалення, Порівнюється зняття запалення до гормонів кортикостероїдних. Друга частина знімає біль, одна знімає, розжижає кров і понижує тиск.
Перехожі на цю картину дивляться із жахом, але пацієнт апітерапевта запевняє, це зовсім не боляче. Все ж пан Ігор пішов на такі жертви не просто із цікавості. Він проходить курси лікування апітерапії вже із весни, каже, це йому дуже допомагає.
Я не ходив, але в мене проблеми були. А так, видите. Масажі, масажі, бджоли.
Загалом на ярмарку можна знайти багато чого цікавого, не тільки медової продукції, а й купу друзів і знайомих. Туристи, як бджоли на мед, злітатимуться до Мукачева на медове свято до 15 вересня.